Добрий день! Вас вітають агенти змін кулінарного хабу на базі регіонального центру професійно-технічної освіти номер один міста Кременчука. Запрошуємо на екскурсію.
Пароконвектомат – це сучасне кухонне устаткування, яке виконує функцію приготування на парі, має функцію конвекції, а також приготування на грилі, має ряд своїх переваг. Серед переваг це швидкість і рівномірність приготування, а також зберігання смаку та їх текстури. Пароконвектомат – це потужне і універсальне кухонне устаткування, яке допоможе підприємствам громадського харчування готувати смачні та здорові страви.
На сьогоднішній день найпоширеніший спосіб очищення овочів – це механічний. Для цього ми з вами використовуємо картоплеочисну машину. Очищення овочів у картоплеочисній машині здійснюється за допомогою абразивної поверхності робочої камери. Завдяки цьому наші овочі чистяться набагато швидше та якісніше.
Стерилізатор. Його використовують для знищення мікробів на поверхні леза ножів. Дуже важливо при обробці харчових продуктів, оскільки мікроби можуть викликати харчові отруєння.
Нарізання овочів, фруктів, різних продуктів, зелені буде проводитися на овочерізці Робот Коуп. Проводиться перетирання або подрібнення великої кількості продуктів дуже швидко і за дуже короткий час. Для завантаження продуктів використовуємо дві камери для великих продуктів, для дрібних продуктів і використовується також комплект дисків для нарізання різними формами.
Це місце з сучасним обладнанням, де будуть навчати готувати страви з оновленого шкільного меню.
Щоб жодна страва не підгоріла чи не переварилася і щоб кухня забезпечувала лише найкращий результат, використовуємо багатофункційну сковороду iVario X S.
Має два тиглі по сімнадцять літрів, сенсорний екран та вбудований ручний душ з поворотним механізмом. Багатофункційна сковорода iVario X S може модернізувати багато процесів на кухні.
Тож які переваги кулінарного хабу?
Смачні, корисні та поживні страви у школах та садочках.
Здоровий розвиток зростаючого організму дитини.
Можливість працювати на сучасному технологічному устаткуванні.
Професійне зростання кухарів шкіл та садочків.